Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і золоту, золотішу гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, це у нас і ювілейне відео, пацани, ювілейний випуск. Сьогодні у нас рівно 20 серія по Black Russia. 20 серій, пацани, сьогодні. Запускаємо 20 серію. Що я можу сказати, пацани? Починаю я цю серію <clears throat> з під'їзду, і сьогодні я вам хочу сказати одне. Вчора я відео завершив трохи невдало, але сьогодні все буде пушка, шик і не так. Коротше, пацани, як я і казав, сьогодні у нас 20 лютого вийшла обнова на Black Russia, це можна побачити вже по під'їзді, тому що під'їзд іначе і хата помінялась. Коротше, пацани, додали весну і одразу скажу, 3 хвилини відео я спущу на показ того, що додали, що поміняли Black Russia. Одразу 3 хвилини відео улітає на це. Решту вже на роботу. Дивіться, пацани, додали сам перед новий Black Pass. <coughs> Вибачаюсь. Добавили новий Black Pass на скільки? Коротше, щось на 72 уровня. Я вже перший, пацани, уровень пройшов, отримав VIP Gold. Тут призи прям лайтові, лайтові, це можна побачити. Тут і машини, і кепки всякі. Коротше, призи тут, пацани, топові. Далі, календар. Календар на 28 днів. Може то, що, я не знаю, 28, 28 місяців цей, 28 днів має цей місяць. Я не знаю, пацани, календар добавили такий новесенький. Так, от такі от, пацани, я вже от теж VIP Gold отримав. І на фінальна машина це такий УАЗ Патріот Піскуп. Типа пікап, не піскуп, а пікап. Далі, пацани, ну що, на рахунок 3 готові. Я думав, от може я трохи і підпортив цим відео, що треба було з вулиці по старінки починати. Я завжди починав з вулиці, може, на це раз треба було, але вирішив почати з під'їзду, щоб трохи потримати, так сказати, затримати кульмінацію зробити. Ну що, раз, два, три. Виходимо на вулицю. Та-дам! Такий вечірній город Ніжгородськ. Пацани, це весна. Таке ощущення, нібито я не Black Russia попав в якусь другу гру. Так само ж, дивіться, які дерева, яка трава. Ну реально, пушка. В разів 3-4 стало краще, ніж було, пацани. Тут такий вечірній город, фонарі. Блін, ну прям як літо, хоча це тільки перший день весни в Black Russia. Далі, пацани, що? Добавили аватарку нову. І коли заходиш, нова музика. Грала Моргенштерна, а зараз стала друга. От я вам потім в кінці відео, якщо я не забуду, я обов'язково вам покажу, типа, музику. Бо зараз мені щось так не хочеться. Ну да ладно, пацани. Також додали, я ж кажу, нову аватарку на коли заходиш в меню і коли заходиш взагалі запускається гра нова і дуже-дуже топова. Ні, ну мені то може і аватарка неважливо, може і та була краще, але ладно. Я, як і казав, 3 хвилини відео на це все спустив, заходьте, дивіться. До речі, ще одне діло. По всіх серверах зараз увімкнене запущене X2. Чого так, я не знаю, тому що включається воно завжди від п'ятниці до понеділка, а зараз взагалі четвер. Може, там розробники попутали, або так як обнова зробили, вирішили на день більше дати X2. Ладно, погнали до роботи.
Така беха, пацани, в літньому, весняному форматі, ну, будемо казати, в літньому. Так, сідаємо, зараз запускаємо беху і погнали, пацани. Це її, якщо що, який третій запуск весною. Я вже навіть її прогрівати не буду, ну як там трохи прогріти, і все, давайте тако. Блін, ну реально, то подивіться, такий вид від першого лиця, і ніби салон помінявся, яскравіший став, і так від, і так само і третього. Все, пацани, запустили, трохи прогріли, асфальт взагалі литий. Так от, ким же ж ми сьогодні будемо працювати, пацани? Я ж в назві не пишу тепер. Ззаді і спереді від. <laughs> Та ти що, пушка. Коротше, будемо працювати, пацани, автобусником. Автобусником. Хто дивився моє вчорашнє відео уважно і хто знав, що я і про що я буду робити, про що я казав, то знає, що сьогодні я їду автобусником працювати. Буду працювати, можна працювати в Литкарину навіть, так що поїду в Литкарину. Взагалі це по вокзалах, але і в Литкарину. Добавили там новий пазік, так що топ. Подивіться, у мене прям вініл, ніби я не знаю, ніби якийсь став мультяжніший чи що. Ну да ладно, якраз нам тут добре, що нам до Литкарина недалеко, тому до цієї роботи ми будемо долітати за 2-3 хвилини. Ладно, пацани, буду під'їжджати, увімкну, щоб не тратити ні хвилини. Прожимати лайки, якщо цього не забули, підписуйтесь, ми починаємо! Так, пацани, я вже підкачуюсь до нашої точки, знаходиться вона, от, якщо що, така точка, знаходиться вона в самому відео тут, пацани, біля МЧС, там вже видно купол МЧС, типа кришу. Знаходиться вона тут, на цьому місці в Литкарно, і на карті це отут, пацани. Якщо що, робіть скріншоти, щоб ви знали, де і що. Та взагалі можна навіть в цьому ввести, та й будете знати, як, типа, в GPS. Так, пацани, тако під'їжджаємо, все, тут беху лишаємо, її можна припаркувати, тут я й не буду її паркувати. Тут можна брати два рейси, або Арзамас, або Литкарно Арзамас, або Литкарно Ніжегородськ. Тобто два рейси. Я на зараз хочу взяти Литкарно Ніжегородськ, так, устроїтися на роботу. Для цього треба мати другий ігровий уровень і категорію Д. Все ж нам полагається, два пункти. Ми після того, як це все зробили. А, так в мене прав нема, йо-моє. Ну, зараз я одним легким, так сказати, ділом зроблю права. Так, ну що, друга спроба, пацани, легким движенням руки зробив свої права. Ну як, я здав на них. І вибачте, пацани, може, да, до речі, да, і треба було одразу зробити, ну, типу, одразу зробити права. Чого я не додумався, типу, не докумекався, що в мене їх немає. Я ж їх навіть не купляв, бо вони мені нафіг не треба. Ладно. Вибачте, пацани, що я цей момент, що я не додумався, що я, коротше, забув про цей момент. Вибачте мене, пацани, що я забув про цей момент. Може, це трохи зіпсувало відео, ладно, погнали, все, тепер я устроївся на роботу водителем автобуса. Так, що я трохи підпутався, ладно. Зараз ми беремо автобус, який я не знаю, чи старий, чи новий. Вводимо тут, пацани, таку комбінацію пароль. Та без питань, взагалі на easy той пароль. Ну, це відео у мене точно вийде на 15-16 хвилин. То є вчорашнє було на 9 хвилин 9 секунд, то це взагалі, ну, у мене ще таке мале відео по Блек Раші не було. Це відео, напевно, мені всю маліну перепортить і спортив весь, типу, колорит. Ну, я вже не буду його удаляти, може там колись десь згодом. Так, чекайте, бо я вже малу цю ставлю малу п. І все, пацани, раз, два, Ще один? Йо-моє, та ви що, паролів понаставляли страшно. Г 0 тут. Р Ш С 9. Все, пацани, на цей раз я здав на це. 200 рублів потратив за цей, ввожу суму за проїзд. Максимальна це 100, якщо що. І беремо Арзамас Литкаріно, Арзамас. Ой, Литкаріно Ніжгородськ взяли, і нам дається, пацани, такий старий автобус. Тобто я думав, нам дасться новий. Ой, нам дається новий автобус. Тобто я думав, нам дасться старий, але ладно, як є, так є. Ну що, пацани, їдемо по цих червоних меточках. Зараз, хто не знає добре Ніжгородська, буде знати. Всі пам'ятають, да, як ми всі починали з цього автобуса. І як я так само, пацани, їздив в першому сезоні на цьому ж автобусі, до речі. Так, до речі, ми зараз з вами, пацани, знаємо, скільки можна заробити автобусником на рейсі Литкарино Ніжегородськ і на рейсі Арзамас Ніжегородськ. Буде 4 відео на цю роботу виділено, тобто буде два рейси Ніжегородськ, два рейси в Арзамас. Тобто завтра у нас теж буде, пацани, Ніжегородськ, якщо що. От дивіться, бо то, що кожен день можна по-другому. Так, а так це ще й X2 діє, то це взагалі. І так, пацани, я вже заробив за одну метку додається по 300 рублів, 300-350 рублів. І дивіться, я вже заробив 1500, 1586. Хто слідкує сюди, той знає, от слідкуйте, пацани, сюди, в ліву сторону, типа внизу карти. Тут показує мою зарплату зараз, скільки я заробляю. Ну, в принципі, поки що не так і погано. Так, погнали, опа. Дивіться, якби все було 6, 6, 6, 6, 4 шістерки, а так 1666, опа. 1746, тихенько, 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 я провтикав цю зупинку. Того й не треба гнати, а ні, так як я під 100 нагнав, то воно коли стане? Це ж автобус, йо-моє. Так, під'їжджаємо, тут чекаємо секунд 5. Після того, як ми почекали секунд 5, раз, два, три, 4, 5, ми можемо вирушати. Ну, тут не 5, тут десь секунд 10, да, вже 10 пройшло. Все, ми вирушаємо, все по правилах, все по закону, все чистенько, пацани, у нас все. Соблюдаємо закон, щоб нічого такого не було, як вчора. Так, погнали. Автобус по маршруту Литкарино, Ніжгородськ, Литкарино відправляється через 10 секунд. Да. Бляха! Штраф є. 2000 я вже за то заробив. 272. <laughs> Ладно, з цієї зарплати заплачу за штраф. Да, це для мене смішна зарплата для мого балансу. Ну, хоч якась прибавочка буде. От той самий штраф заплатити, ту саму, не знаю, бензин машину купити, чи навіть якісь ремки чи бустери. Тупо за цю зарплату за один рейс можна купити 5 чи 6 ремок і 3 чи 4 бустера. Ну, або 8 аптечок якихось. Ну, тобто реально. 8 чи 9 аптечок можна купити. Тупо тут зарплата щось 9 тисяч, а то й 12 аптечок. Ну, я просто з тим, ну, я ж просто в це не вникаю, пацани, тому і так.
Так, собственно говоря, я вже що? Ну, сьогодні буде один рейс, завтра буде другий рейс. Я не буду зараз просто робити по два рейси. Зараз я бігом цей рейс щолкну та й. Я буду відео робити по одному рейсі. Не по два рейси, по одному. В принципі, можна було і по два, ну не знаю. Будемо робити і так, і так. Просто на це 4 відео виділено. Може, ще сьогодні зроблю другий рейс, а може вже і завтра, а може завтра буду робити два рейси, а сьогодні один. Та бо наоборот, сьогодні два зроблю, а завтра один. Ну я ж не знаю, пацани, подивлюся по часу, подивлюся, як все буде виходити. Може, я ще раз поїду в Ніжгородську Литкарину. Ну все одно ми завтра будемо працювати в Ніжгородську. <clears throat> Так, ну а може і в Арзамасі. Ну не знаю, не знаю. Подивимось, пацани. Так, червоне світло, почекаємо. Червоне світло перемигало, ми даємо газку, давайте від першого лиця. Ага, тут зупиночка. Ну, це несе цю автобуска, цього бусика несе. Ну, який та бусик, то автобус, ти що, маршрутка. Так, раз, 10, все, 10 секунд ми там почекали, поворотник, пацани, все, вирубаємо. Ну, в принципі, мені на пазіку зручніше їздити. Я просто, знаєте, я такий пацан, що я люблю совєтську техніку. Стару, стару техніку. Тим більше, що той пазік, він оранжевий тут, а він вифарбований. Двигун після капіталки, тупо мотор. Що? О, ну біля больниці ставати, це, звичайно, хороша тема. То, знаєте, можете понаходити трохи. Да, ні, пацани, ніхто не хоче, ніхто не хоче йти. Ну, не хочете, то як хочете, ви, дітки. Я вам бороню так тихенько. Головне, нікого не зачавити. Не зачавив, не зачавив. Мене ніхто не сів до мене. Ні, пацани, до мене ніхто не сів, та й хрен з ними. Вибачте за вираження, я таке рідко кажу, але ну, реально так. Тримаємося своєї правої полоси, тако розганяємося трохи. Ага, тут поворот, тут зупиночка, пацани. Очередна зупиночка. Давайте. Раз, два, три, чекаю всіх. Так, пацани, ну що, я лечу, так сказати, зараз цей, лечу вже в Ніжгородськ. Що я можу сказати, пацани? Я просто запутався. От не знаю, що робити, от підскажіть. Я ж то, в принципі, да, як, мені здається, що як для одного відео, то це мало роботи я виконую, да, в одному відео. Але, блін, ну от ви знімати, от зараз я поїду сьогодні два рейси, завтра два рейси зроблю потім. Та й на два відео розтягну. То кому буде цікаво дивитися 4 відео, як я просто катаюсь по одних і тих же рейсах, а так, ну, тупо буду робити. Ну, я не знаю, не знаю. Ну, вже 6200 я заробив, пацани. Їдемо, їдемо в Литкарину. Погнали. Так, пацани, я вже доїжджаю до Литкарину, а от ви реально, от просто задумайтесь над тим предложенням, що я вам сказав. Ну реально, от може хтось проголосуйте в коментах, не знаю, як зробити правильно. Я можу, я ж кажу, ви знімати це все за два відео. Ну просто, блін, я хочу довше розтягнути щось, от я хочу довше знімати по. Опача, я вроді. Я з цим вроді вчора сидів в тюрмі з цим типом. Чекайте секунду, секунду. Пацани, це ж і той тип, що я з ним вчора сидів в тюрмі, коли мене посадили. А це і Тьома. Братан.
А ну чекай, чекай, чекай. Ну це реально він. Він мені, пацани, ще й скинув 10К на секундочку. Ну, реальний, реальний тип. І тебе. У нього, пацани, така X5 беха, ну і він мені ще й скинув 10К. Він може думає, що я бомж, але він же ж не знає, що в мене лямами є на балансі. Це все просто знімаю ради експерименту. Ну так, коротше, пацани, то я ж кажу, я міг би це все виснімати за два відео, але я хочу подовше на такій роботі, як автобусник, працювати. І тупо реально. Ну, я хочу подовше працювати на такій роботі, як автобусник, пацани, і тупо мені здається, що це мало роботи. Ну, а якщо я буду по два рейси робити відео і до чотирьох розтягувати відео, то ну кому це буде цікаво нафіг дивитися, правильно? До речі, пацани, я заробив за всій круг, от я виконав, тут ще зразу можна їхати в Ніжгородськ прямотком. Ну, я заробив, пацани, за один круг без 10 рублів 9 тисяч. Тобто я на 10 рублів промахався. Ну, один раз так, один раз так. Я зараз, пацани, зроблю тут скріншот. Я вже не поїду, звичайно, другий рейс. Я вже трохи змучився. Зробимо скріншот, пацани. На всю цей рейс я потратив десь хвилин 12, тако по-чесному. Поки по Ніжгородську, поки зупинки по 10. Тільки на зупинках я потратив хвилин 5. Там зупинок було штук 12-10. Ну, коротше, факт того, що я потратив, пацани, всі разом 12-13 хвилин, заробив 8990 рублів. Я не знаю, для другого уровня, як для другого, то це взагалі нормально. Як для третього, четвертого, це фігня повна. Ну, реально, це вже маловато для них. Ну, так як для другого уровня, це сама та робота. Я рекомендую, пацани. От тут якийсь козлін на мене підрізав. Запам'ятали, 8990 рублів я заробив. Я в кінці, пацани, обов'язково, обов'язково в кінці я покажу, як воно все діло було. Так, типа, не в кінці, я завтра я в кінці відео порівняю, скільки я зароблю завтра за рейс і скільки я сьогодні за той же самий заробив. Ну що, пацани, по роботі все, зараз ще вам не забув, я добре, що я нагадав. Покажу, яку музику поставили в кінці, типа, коли заходиш в ігру, і яку аватарку поставили. Раз, два, три. Полетіли! Пацани, отаке на меню поставили були аватарку, не знаю, хто встиг побачити. І таке от на загрузці. От дивіться, то реально така ж топовісненька аватарка. Тут так, давайте ще зараз дамо звуку, зараз ви знаєте, пацани, як звучить сама мелодія. Я граю на сервері Чилі, якщо що, залітайте. От дивіться, я ще не показував мені, дивіться. От. Хто ще не чув, заходьте, слухайте. Ну що, я казав, що буде відео на 15-16 хвилин, так і є. Пацани, одразу хочу сказати, якщо щось відео не так, одразу прошу вибачення, але ну це краще завершити відео так, чим так, як вчора в Діморгані. Мені ще все одно, для мене ще все одно, бляха, це відео, ну, не таке досконале, як я хотів. Ну нічого, будемо прагнути кращого. На цьому все, з вами був Коля Бінго, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, такі обнови, таке все додали в перший день весни в Блек Раші. Це був перший день весни в Блек Раші, 20 серія. Теж по другому сезону по Блек Раші. Радий вас всіх був бачити. Дякую за перегляд. Всім пока-пока-пока. Пока!